Продовжується, друзі, свято волейболу тут у Жмеринці. Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І зараз е, такі імпровізовані, зовсім змішані склади. І папи, і мами, і діти грають. Марія Юрівна щось придумала. Ось такі змішані варіанти складу. Такий варіант сьогоднішній. Це, наскільки я пам'ятаю, Олександр Радзієвський, старший. Так подає. А це Володимир Кохолюк. А на майданчику найменший учасник цього дійства Ростислав Боровський. Ось так грають. Багрій, Назар Радзієвський. Зараз так ситуативно на майданчику є папи і діти разом. На подачі зараз мамочка. Отак. Ще раз нагадаю, це свято «Волейбольний Миколайчик» у Жмеринці на Вінниччині. А це проект «Волейбольна Вінниччина». Я один з його авторів, Олександр Мазан, сьогодні вперше в Жмеринці. Відкриваю для себе Вінниччину, Поділля. І це легендарне місто Жмеринку. Волейбольне місто, один з центрів розвитку волейбола на Вінниччині. Це, до речі, я не називав, це папа, який такий в сірій футболці, це, якщо не помиляюсь, Юрій Глухих. Юрій Глухих. А це Тимофій Багрій. Батько його під сьомим номером. Олег.
Заміни відбуваються. Я от щось мамочок вже позабував, як записував. Надо назвати, надо назвати. А ця білявочка під третім номером. Хто ж вона? Зараз подивимось. Клокольська. Клокольська. Ім'я в мене так було записано. Я зараз не можу прочитати. А на подачі Назар Радзієвський. Зараз всі Клокольські на майданчику. Мама третій, папа другий Ілля і без номера Матвій. Ось Матвій на подачі зараз. Клокольський. Ось він подав, вдало. Зараз грає два Багрія, а це Радзієвський. Це збірні. Дивіться, грають зараз збірна е, Клокольських, тут переважно троє їх, а тут збірна Радзієвських грає. Плюс Багрії, плюс Юрій Глухих. Ось так. Знаєте, зараз ми знімаємо. Колись е, вже мене не буде, звичайно, там. От, а ці хлопці, які зараз на майданчику повиростають, стануть там хтось майстром спорту, хтось майстром спорту міжнародного класу, хтось заслуженим майстром спорту, хтось стане якимсь хорошим стоматологом або гарним е, слюсарем, або е, вправним е, хірургом, або журналістом. Вот. Неважливо, головне, щоб вони стали хорошими людьми і колись вони будуть дивитися це відео, яке знімав Олександр Мазан зі Жмеринки вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. І це були перші відео в їх житті. Хоча ця команда дві тисячі десятого року вже є відео у нас на ресурсі волейбольна Вінниччина, там фінальний матч цього турніру, який був у барі, в бару, в бару. Це все, друзі, волейбольна історія, взагалі історія життєва. Данило Трут зіграв і Назар Радзієвський. Отак воно все відбувається. Ось вона, героїня цього свята, Марія, Марія Юріївна Глухих.
Олег Багрій. Тимофій Багрій, ось він, третій номер. Найстарший Радзієвський на подачі. Ми тут нещодавно в Вінницькій обласній СДЮШ там обговорювали там ряд таких питань. І було цікаво, один із тренерів сказав, що да, він хотів, хотів би повчитися, навчитися, так би мовити, передовому досвіду інших тренерів, таких от як заслужений тренер України Марія Юрівна Глухих. Ну ось вам і, ось вам і майстер-клас від Марії Юрівни, як можна пропагувати в хорошому смислі цього слова волейбол, як залучати батьків до цього процесу, як їх в хорошому смислі цього слова, сенсі слова, прив'язувати до команди, до дітлахів, які займаються. Вони в процесі, вони не просто там глядачі, вони є безпосередніми учасниками цього процесу. Родина зараз на майданчику. Можливо, Марія Юрівна піде ще далі і залучить бабушок і дідушок. Нічого там сидіти на диванах і на лавочках біля під'їздів. На волейбол приходьте. Вадим Івасюнько.
Там рахунок є сімнадцять чотирнадцять. А це, якщо не помиляюсь, е- з табло на руках це Нікіта Глухий. Можливо, помиляюсь. Можливо, помиляюсь. Ну, один із, е, до речі, у Марії Юрівні троє внуків займаються волейболом. Троє. Можливо, всі. Це Назар Радзієвський. Його подача, прийом Івасюнько, Колокольський, Багрій, Глухих забиває. А така комбінація. Друзі, я задоволений, що сьогодні попав у Жмеринку на таке свято волейболу. Не всім же коментувати Суперлігу. Повинні коментатори приїжджати сюди до дітей, на величку Жмеринку. І тут працювати на волейболі. А можливо, колись і в Суперлігу позовуть. Можливо. Ось який удар! Вадима Івасюнько. Покольський, Багрій, два Багрія. Глухий. Друзі, як вам сьогоднішнє свято волейбола? Волейбольний Миколайчик у Жмеринці. Знаєте, хто як, а я вдячний волейболу, бо завдяки волейболу я вже о, пізнав, що таке бар місто, що таке Жмеринка, що таке Іллінці, що таке Сосонка, Стрижавка. Ну, сподіваюсь, побуваю ще в якихось містах. Буду відкривати для себе волейбольну Вінниччину. А оці дітлахи відкривають для себе це майбутнє волейбольної Вінниччини. Бо ми знаємо, скільки майстрів виросло тут у Жмеринці. Той же майстер спорту Євгеній Кисілюк. Подивіться, один з останніх матеріалів на волейбольній Вінниччині. Там він буквально став героєм одної з передової титульної світлини на популярному сайті Євген Кисілюк.
І такі тренери, не тільки Марія Юрівна Глухих, ми знаємо, як вправно працює у Бару Світлана Дмитрівна Скорбатюк, як працює в Козятині в Вінниці Лариса Михайлівна Сивобородько, як працює Юра Мартинович у Гнівані, як працює Валерій Дунаєвський в Бершаді, як працює Олександр Данилюк в Хмільнику, як працює, працюють брати Вадим і Сергій Хом'яки у Вінниці, як працює Володимир Куляс у Брацлаві. Ну і не забуваємо таких тренерів, які як Лариса Романівна Дуніна Іванова з Калинівки.
Все, хватить, я думаю, що буде.
Ще буде ще?
Хватить, та це просто вже вони грають.
Спасибі. Друзі, друзі, ось вона, Марія Юрівна Глухих, героїня цього свята. Спасибі вам, Марія Юрівна, від нас, від всіх, від всієї волейбольної е, спільноти. Може, пару слів скажете на, е, нашим глядачам з приводу цього свята. Буде воно регулярним? Е, хто допоміг сьогодні це все створити? Як вам це взагалі приходить на думку, що ви устраюєте такі свята волейбольні, як волейбольний Миколайчик двадцять двадцять два?
Е, По-перше, я хочу всіх напередодні свята поздоровити з е, святим Миколайчиком, який от сьогодні вечором прийде і кожному із нас принесе подарунки. В подарунки я хочу, щоб кожному приніс міцне здоров'я, е, мир на нашій країні, тому що так не вистачає. Ви знаєте, я просто дуже люблю свою роботу. Напевне, кожен раз щось придумуєш, видумуєш, хочеться, щоб е, ці дітки, і ви бачите, батьки в мене такі азартні. І хочеться подякувати перш за все. Е, У нас класний голова Федерації волейболу, е, голова Федерації Боровський Богдан. Це колишній мій учень. Ви знаєте, теж я бачу, як наскільки він старається. І батьки попались дуже класні, хороші такі. Дякую вам всі, що ви в мене є.
Да, да, звичайно.
Дякую обласній школі, в якій я знайшла себе. Дякую за все. І міцного всім здоров'я.
Спасибі вам, Марія Юрівна. Це була Марія Юрівна Глухих, заслужений тренер України зі Жмеринки, друзі. До зустрічі на волейбольних майданчиках.
Дякую.